1951 рік. В Генасамблеї ООН до рук делегатів і дипломатів різних країн світу попадає альбом дереворитів «Волинь у боротьбі». 6 років після закінчення Другої світової війни, а виявляється, в Радянському Союзі відбувається якась боротьба. Звісно, це викликало надзвичайний міжнародний резонанс, і причиною тому всього-навсього альбом з гравюрами. В Радянському Союзі на пошуки цього художника кинули всі можливі ресурси. УПА боролись в першу чергу за українську самостійну державу, боролись проти колективізації, голодомору, репресій і депортації цілими сім'ями. Боролись також і проти радянської пропаганди, і в тому числі ось в такий от спосіб. Самий страшний образ для російської пропаганди, яким виміряють українця, це бандерівець. У нас навіть в Україні досі залишається неоднозначне відношення до націоналістів, і питання тут насправді складається в проблемі нерозуміння терміну.